Друзі, всім вітання! І маємо знову 2 листопада. До вашої уваги, сьогодні приїхала до мене така техніка, яку я в свій час малював. От дивіться, моя робота, бачите, все помальовано. А ну вгадайте, що це? Хто скаже? А? Так, друзі, Рига 4. В її всій красі. Дивіться, яка красунька гарна. Старенький раритет, і він їздить. Бачите? Карбюраторчик маленький, акуратненький. Не знаю, певно, інакше, ніж в Карпатах, а може. А фільтрик який, дивіться. Краса катушечка. Треба запалення підрегулювати, зараз буде. Педальками все допомагається, бачите. Все чітко, як має бути. Якщо це бак, бензин. Все, спідометр у нас так як в Карпатах, як в верховинах. А вітровик який. Краса. Так що отака, дивіться, техніка гарна. Чик. Гляньте. Як він вам, га? А ну оцініть. Оцініть, блін. Хто є, як говориться, старших випусків народження, буду так говорити, з людей. Знаєте цю техніку. Можливо, багато хто перейшов. І от, як говориться, на початку мого каналу, там є відео, коли я малював оцю ригу, цю раму, оці всі елементи, все робилося. І тепер вже маєте все зібране, все готове. І воно собі працює і служить. Так що цікаво, зараз буде продовження, друзі. Гарно. А приїхав до мене, знаєте хто? Приїхав Василь такий. Отаке от. Той, що був у наяві, до мене приїжджав колись. Так, а це вже так звана маленька ява буде. І все. Так, друзі, будемо зараз регулювати запалювання ще трошки. Дивіться, який гарний. Пам'ятаєте, Карпати колись теж з такими маховичками було. От, а скільки тут зірка стоїть, ведуча, не скажеш. Ясненько. Можливо, я думаю, 14 не більше. То у нас йде що тут? За трос? Це є передачі. Щеплення у нас пішло вниз туди. Це є трос передач, який перемикає. Угу. Так що таке. Добре, дивимося. Буде цікаво зараз. Так їде наш верховина Рига 4, перепрошую. І що скажеш?
Краще.
Ліпше їде вже? Ще дати раніше трошки чи.
Давай.
Добре, давай. Все. Так, друзі, їде наш Василь. Зараз не знаю, що він враження, які скаже. Ну, вроді би щось трошки пішло в ліпшу сторону, я би так сказав. Зараз подивимося, їде, що він скаже.
Диркає потрохи щось. Глуши. Так, де компресор тут є. Що ти скажеш, які враження, як взагалі?
Супер.
Ожив?
Супер. Принаймні точно не гірше, ніж той вдалий раз.
Почав їхати? Ага, як перший був вдалий раз, таки зараз підрегулювали і все.
Так, точно не гірше і набирає оберти на другий, ну тобто несеться. Так?
Я думаю, що можна лишати.
Попробуй. Попробуй, я тобі дам прокататися.
Давай, давай, але зараз я його запущу якось, або ти запусти, я потім пересяду і зазнімеш.
Давай. Добре.
Давай, запускай його спочатку. А, добре, я тоді запущу, все.
Та, ну, ти сядеш собі та й запустиш.
Зараз я буду тримати. Тримай, давай, знімай камеру.
Тільки пам'ятай одне, що. Так, ставимо на підножку.
Так, там нічого не натиснути ось сюди.
Отам на підножку постав.
Так.
На підножку постав.
Я вже ставлю.
Правою ногою собі.
Бачу.
Я тобі поможу чуть назад. О.
Добре. Так, то ми маємо Ригу 4, так?
Та, Ригу 4.
Так, окуляри, перепрошую.
Значить, вважай собі не на цей.
Перша вниз.
Тут світло.
Світло нам не треба, я тут по гаражах, я не буду їхати десь.
Добре. Перша вниз.
Увага.
Все, крути.
То є нейтралочка, так?
Декомпресор натисни собі, щоб легше прокрутити перший раз.
А то є нейтралка?
То нейтралка зараз.
Добре, все. Нейтралка.
Ноль є на цьому, на віконечку.
Я розумію компресор.
Давай. Все, вниз. О, давай. Відпускай декомпресор.
Добре. 2 секунди завівся, прекрасно.
Та, світло собі включи.
А то тормоз назад.
Та, просто педалями назад. Перша вниз.
Перша вниз.
Більше газу, більше газу. Педалі відпусти. Ага.
Ну, скажу так, свої враження. Зараз хвилючку, я нейтралочку мушу поставити. Він мені ще. Ага, все, то гальма. Значить, скажу так. Досить файно жваво набирає. Звичайно, треба так на першій передачі більше крутити, аніж на цьому, як його. Щоб перейти на другу. Ну, уявіть собі, що я коло 100 кг важу без двох, та? 98, і при тому, що така бжикалка тяне. Мені колись привозили в ремонт Карпати були, ну, воно не їхало. А тут надзвичайно тішить, дивіться, ти бачиш свою роботу. Колись ми малювали тут з Васильком, десь минулого року приносив. От, і фактично зараз вже хлопаки зібрали, зараз ми ще кришку ставимо тут. Вони поставили, тому що, як говориться, Регулювалося запалювання. Так що, в принципі, можна би було ще поманіпулювати трошечки запаленням, щоб ще витягнути то максимально на коефіцієнт корисної дії. Ну, можливо, то буде згодом, ще буде Василька нагода приїхати до мене і побавимося ще, напевно, з тим всім ділом трошки. Фактично, питання в тому було, що він не заводився, контакти, дуже малий зазор в контактах був. Тоді вже контакт зробився, він зразу ж завівся, все почало працювати. Техніка на даний час 6-вольтова, з якого він року є взагалі?
68-го.
68-го року випуску, будь ласка, Рига 4, до вашої уваги. Так що, як говориться, от ще такі раритети є в нас і їздять, так що, дивіться, ще й вітровичок є. Отаке, так що отакі от справи, друзі, взагалі. Добре, давайте тоді. Так, друзі, та чудесна техніка від нас зараз буде їхати. Просто око радує, розумієте, 68-й рік. Руль, друзі, оцинкований, на цинк носили, щоб то все гарно було чітко. Є квакалка, крякалка, гальма передні бачимо. Передачі. Бачите, тут в нас є, от перша, є віконечко. Перша передача, є нейтралочка. І друга є догори. Не так як в Карпатах перша вверх, а решта вниз. І що мене дуже потішило, що є отакі зубчики, бачите? О, що воно фіксує передачі взагалі. То бомбезно. Так, нейтраль. Все, є нейтралочка. При тому, що педалями можна, навіть якщо перша передача під горку дуже круту, можна допомогти собі поїхати ними. Педалі вже, як говориться, ноу-хау, більш нового зразка, як так би мовити. І це карбюратор, який тут, я не знаю, чи тут карпатовський, чи якийсь другий йде.
Ні, карбюратор, він по явівському зразку, це його рідний карбюратор.
Свій рідний якийсь, чи? Ага.
От, але двигун насправді тут стоїть від львівського мопеда, який був перед верховиною так званою третьою. Це був МП, я не пам'ятаю, як він там правильно рахується, але це H51 двигун.
Ага. Ага.
І ця ручка передач, ми були впевнені, що її рідної не було, ми були впевнені, що таку треба.
Так.
Це стоїть від третьої верховини.
Ага.
Рижська ручка була або така, або є ще така з цяточками. Одна цяточка, дві цяточки, дві цяточки, дві передачі, одна цяточка, одна передача.
Декомпресор. Файно, щоб зараз.
Отаке. Так що на таких людях, як ти, тримається світ, Андрійку.
Красота.
Дякую тобі за допомогу. Всім хлопцям, хто щось робить, успіхів.
Дякую, дякую.
Всього найкращого.
Файно, все добре, заводимося і відпроважаємо тебе.
Так, будьте здорові.
Всього доброго, дуже було приємно бачити, заїжджай. Пам'ятаєте цього Василя, він на Яві приїжджав старушці, так що все, їздимо мотоцикл. Все, з півтика завівся, як має бути.
Так.
Холостий хід можна трошки збавити хіба.
А ой, не збавляється.
Не збавляється?
Збавляється сам, ну.
А, все добре, добре.
Добре.
Все, успіхів, давай, щасливо тобі.
Все, поїхав наш Василько на дирчику свому. Приємно було бачити вже скільки часу, слухайте, скільки часу минуло, коли то малювалося, ми малювали в холодну погоду. Пам'ятаю, така сира погода негарна була. Але приїхав, привіз, і була творча робота, трошки бавився, помалював я йому то все. Хтось зараз каже, що в холод малювати. Ну, перепрошую, знаєте, в свій час були фарби інші, а зараз є інші. Отаке от, і тому воно нічого не боїться. Скільки я вже тих мотоциклів перемалював, і все працює, все їде, все миється від болота, все як має бути, все гарно. Так що отаке от, друзі. Добре. В такому випадку було у нас таке гарне відео з такою Ригою 4. Напевно, будемо прощатися і до нових зустрічей. Всього найкращого. Значить, побачили, як пан професор їде, правда? Ну нічого. Так що таке, ну, і напевно, до нових зустрічей і всім па-па. Щасливо, друзі. А сонечко, дивіться, заходить. Бачите, маємо 2 листопада. Отаке от. Так що хочеться вірити, що буде так радісно на душі, як це сонце світить гарне, правда? Так що отаке, всього найкращого, мирного неба всім. І ту маскалоту поскорше знищити, щоб її тут близько не було. І все буде добре. Все, щасливо, па-па. Всього доброго.